А тепер приготуємо крем, яким зверху будемо змащувати зверху сінабони. Для цього нам знадобиться сир. Можна брати Філадельфію, можна брати Хохланд. Також знадобиться цукрова пудра і молоко. Цей топінг, тобто крем, ми робимо надто рідким, щоб зверху ще гарячі сінабони покрити, і він почав просочуватися на ще гарячі сінабони. Це буде набагато смачніше, якщо б ми робили б змащення сінабонів, які б охолонули. Робимо змащення сінабонів гарячими. Тому зараз мені потрібно взяти сир, змішати з цукровою пудрою і додати молоко. Крем буде у нас рідкий. Додаю сир і починаю змішувати із цукровою пудрою. Тепер додаємо свіже молоко і розмішуємо із сиром і цукровою пудрою. Додаємо ще молока і розмішуємо. Крем для сінабонів готовий. І тепер залишаємо його в холодильнику до моменту використання.